У нас більше п'ятисот проєктів звернень було, це звичайні громадяни. У нас п'ятдесят мільйонів. Зараз триста двадцять один проєкт дійшов до голосування, а це значить, що кожний проєкт не може бути більше, ніж мільйон. Ну, те, що я бачив на сайті, то там є проєкти вартістю п'ятсот, триста, вісімсот тисяч. Тому мені здається, ну, я не знаю, ну, можливо, десь близько сотні проєктів будуть переможці, можливо, більше.
Мій проект – це проект мами для батьків. Він був створений з думкою про цього маленького хлопчика і про багатьох маленьких хлопчиків і дівчаток. Мій проект – це, власне, встановити пеленальні столики, принаймні спочатку в медичних закладах Подільського району, для того, щоб мами з такими хорошими дітками мали можливість без стресу виконати свої батьківські обов'язки.
Е, На превеликий жаль, у нас е, дуже багато є майданчиків для, ос- для звичайних дітей. Для дітей з інвалідністю немає. І діти, е, чесно, з жалістю дивляться, вони не можуть не погойдатися, да? Мама їх на качелі не може, вони не можуть ні якісь е, розтяжки зробити. І ми е, намагаємося, е, щоб люди допомогли нам, проголосували за наші майданчики, щоб е, все-таки в Києві, в Україні були такі е, спецінклюзивні майданчики, і щоб дитина також е, раділа свой- е, своєму дитинству.
Я мешкаю біля Сирецького гаю. Сирецький гай – це е, така паркова зона, що є біля станції метро. Тобто е, двохкілометрова зона паркова, вона повністю не освітлення, але вона веде до двох навчальних закладів. Наш проект займає вісімдесят вісім ліхтарів, е, е, оцінюється десь вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Зараз ви бачите дуже багато різних проєктів, і єдине е, нарікання мешканців міста, що технічно голосувати дуже сильно важко, тому що для того, щоб проголосувати, мабуть, що багато хто казав про це, та, е, необхідно мати або картку киянина. Інший спосіб – це Banking ай ді, ви знаєте, мабуть, що так. Banking ай ді, він просить також логін і пароль входу до вашої платіжної системи.
Я представляю проект Life Saving Club. Это э, общественная организация, которая будет заниматься подготовкой спасателей на воде, которая будет находиться на пляже Венеция в гидропарке.
Тобто, якщо ви виграєте, то є можливість, що в Києві з'являться свої спасателі малюки.
Да, да, профессионалы, потому что мы сейчас только начинаем развиваться, получат э, навыки спасения человека на воде, то есть как его правильно откачать, что ему необходимо э, оказать, какую первую медицинскую помощь и патрулировать э, пляжи города Киева.
Супер, дуже вам дякуємо.
Загалом ми зробили таку програму, яка стягує всі дані, ми відслідковуємо ситуацію, і видно, що насправді вісімдесят відсотків проєктів, які на даний момент проходять ці п'ятдесят мільйонів, це є хронічно недофінансовані соціальні об'єкти, як там спортивні клуби, школи, стадіони і так далі. Тобто саме проєктів, які є, ну, чимось новим і, скажімо, сталим і не латанням там попередніх дірок, а те, що може щось принести нове і на загальноміський рівень, реально відсотків менше двадцяти.